Вітаю усіх, хто доєднався до ефіру Першого Подільського. За мить підсумуємо головні події Хмельниччини цієї доби. Тож до новин. За усіма видами тяжких злочинів на Хмельниччині в період війни правоохоронці спостерігають зниження їх реєстрації. Однак майже вдвічі зросла кількість шахрайств та бійок. Як цю ситуацію пояснюють психологи та чи зіштовхувалися краяни із проявами злочинності? Дивіться далі.
У березні в Україні посилили відповідальність за скоєння злочинів у воєнний час. Серед найсуворіших покарань – п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі з обов'язковою конфіскацією всього майна за держзраду чи диверсію. Окрім того, поза увагою законотворців не залишилися і грабежі та розбої. У поліції регіону проаналізували рівень злочинності за одинадцять місяців. За їх оцінкою, порівняно з аналогічним періодом минулого року, у дві тисячі двадцять другому повідомлень, що мають ознаки кримінальних правопорушень, стало менше – майже на сімнадцять відсотків.
Тобто, якщо минулого року у нас було понад шістнадцять тисяч заяв та повідомлень, які надійшли до поліції з ознаками кримінальних правопорушень, то цього року ми зафіксували трохи більше десяти тисяч таких повідомлень. Загалом майже за усіма видами тяжких злочинів ми спостерігаємо зниження реєстрації. Зокрема, знизилась і кількість крадіжок, як крадіжок загалом, так і крадіжок з квартир. Знизилась кількість грабежів майже на сорок відсотків, розбійних нападів.
Серед причин цього явища посилений контроль правоохоронців на вулицях як удень, так і у темну пору доби. Це підтверджують і психологи, однак, кажуть, поменшало злочинів не лише через це.
Люди стурбовані, люди схвильовані, люди психічно нестабільні. Зараз є наразі посилена відповідальність, плюс да, є багато патрулів, які е, місто. Також хочу сказати про те, що багато людей покинуло країну.
Ми спробували провести власне дослідження. Двоє з п'яти опитаних нами пересічних краян все ж зіштовхнулися із проявами злочинності у період війни.
Моя дружина в перший місяць війни вона виїхала за кордон, а я тут залишився в Україні, відповідно, і пробували продавати рукавички теплі. На O L X це відбувалося. Їй там скинули якусь ссылку, вона перейшла, і в неї з карточки зняли шість тисяч гривень. Воно все так і заглухло.
Детальніше дзвонили на телефон і просили підтвердити вхід в Приват двадцять чотири.
І що було далі?
Ну, відхилили і все. Тобто, якби війшли, підтвердили, нажали одиничку, то, звичайно, взяли би кошти.
Варто зазначити, на території регіону майже вдвічі побільшало шахрайств, переважно здійснених в інтернет-мережі, а також дещо зросла кількість умисних тяжких тілесних ушкоджень. Більшість із них вчинені у стані алкогольного сп'яніння.
І в продовження теми: за поцуплену пенсію та мобільний телефон рецидивіста засудили до семи років ув'язнення. Нагадаємо, подія сталася тринадцятого червня цього року у місті Городок. Спочатку зловмисник прийшов до потерпілої старенької жінки, попросивши у борг двісті гривень. А наступного дня викрав у бабусі гаманець із заощадженнями та гаджет і утік. До правоохоронців звернулися працівники соцслужб, котрі навідалися до літньої жінки. Викрадачем виявився сорокаоднорічний хмельничанин, який останні три роки мешкав у Городку. Раніше він уже притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Нещодавно суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і виніс вирок – сім загратованих років. Непрямі наслідки ракетних ударів рашистів по енергосистемі України виливаються у сотні смертей через пожежі, що виникають у побуті. Ми витримуємо обстріли, боремося із холодом та темрявою. Однак біда чатує на кожного, хто допускає зневагу до правил безпеки, навіть у населених пунктах, далеких від лінії фронту. Як зменшити ризики, діляться рятувальники.
Перелаштування систем опалення та освітлення у помешканнях в умовах відключення електроенергії нерідко призводять до біди. Цьогорічна статистика пожеж і смертей є невтішною.
На території області протягом поточного періоду зафіксовано тисячу шістсот п'ятдесят чотири пожежі. Ріст пожеж складає орієнтовно двадцять п'ять відсотків порівняно з двадцять першим роком. Основними причинами виникнення пожеж є необережне поводження з вогнем, це домінуючий такий показник. За ним, відповідно, йде наступна причина – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електромереж та електрообладнання. І наступна причина – це порушення правил експлуатації опалювальних приладів.
Про безпеку вдома не перестають говорити ДСНСівці, адже нехтування елементарними правилами може призвести до трагічних наслідків.
Внаслідок пожеж на території області загинуло на сьогоднішній день п'ятдесят шість осіб. Зокрема, вчора Один з таких трагічних випадків – подружжя в Кам'янець-Подільському районі загинуло внаслідок пожежі в літній кухні по причині несправності пічного опалення. Чадний газ став причиною загибелі двох осіб.
Люди шукають альтернативні способи освітлення й опалення цієї зими. Однак коротке замикання під час включення електрики мають причини не лише пожеж, але й летальних випадків. А ще краяни почали використовувати пічне опалення, яке тривалий час не експлуатувалось. Помітною є й тенденція до збільшення кількості вибухів балонів з газом і навіть туристичних пальників.
В Одеській області призвів до того, що будівельні конструкції будинку від маленького балончику були зруйновані, тобто зовнішня стіна фактично винесена. За даними Міністерства охорони здоров'я, вже протягом цього критичного періоду, листопада-грудня місяця, в Україні від отруєння чадним газом загинули чотириста шістдесят п'ять громадян. Протягом листопада лише грудня і все. З них біля ста – це діти.
Надзвичайники констатують, найтиповішими причинами біди є необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації електромереж та опалювальних приладів.
Часткове знеструмлення північної частини Хмельниччини перенесли. Сьогодні, п'ятнадцятого грудня, у планах енергетиків було виконання ремонтних робіт на високовольтному обладнанні. Розпочати їх планували о восьмій ранку. Однак у зв'язку із технологічними порушеннями на іншій ділянці електромереж ці роботи відтермінували. Тож світло у Красилівській та Старокостянтинівській громадах і частково на Полонщині, Шепетівщині та північній частині Хмельницького не вимикали. Про дату та час проведення робіт буде поінформовано додатково. Зважаючи на ситуацію, погодинні відключення відбуватимуться без змін. У вечірній час можливе знеструмлення двох черг, відповідно до графіка погодинних відключень. Зважаючи на наближення різдвяно-новорічних свят, поліція Хмельниччини нагадує краянам про заборону використання піротехніки. Адже у час, коли в країні війна, вибухи петард та феєрверків можуть налякати людей. Порушення правил може обернутися штрафом від п'ятисот дев'яноста п'яти гривень до тисячі семисот гривень. Чи вважають таке покарання справедливим краяни та що думають стосовно заборони салютів під час новорічних свят, цікавилися наші журналісти у постійній рубриці «Питання дня».
Цьогоріч за використання піротехніки е, можуть оштрафувати на суму від шестисот до тисячі семисот гривень. Як ви вважаєте, таке покарання є справедливим?
Так. Думаю, що це недоцільно в умовах війни і взагалі ситуація не сприяє таким діям.
Таке зараз не безрадісне життя, що феєрверк, я думаю, не помішає, якщо дотримуватись всіх правил запобіжних якихось, щоб уникнути якихось травм, якихось нещасних випадків. В цілому я не проти феєрверків.
Ну, вообще-то не стоило бы стрелять, потому что и так нервы на пределе. И там бы, где бы расслабиться, еще бы сейчас стрельбы эти... За это то, что запрещают, это правильно делают.
Закончится война, и там дальше можно с ума сходить. Но сейчас надо привести себя в порядок.
Вважаю справедливим, да. Я взагалі проти феєрверків. Не підтримую їх взагалі.
Вважаю справедливим. М, Є, наприклад, практика після Другої світової війни декілька років взагалі не було ніяких ні феєрверків, ні святкових залпів. Я думаю, це актуально.
Я вважаю таке покарання справедливим, тому що бувають травми. Кожного року купа людей з відірваними пальцями, вибитими очима, страждають тварини. Тому я вважаю, що використання піротехніки треба взагалі на законодавчому рівні заборонити.
Та, звісно, справедливо. В нас війна, люди. Там на сході, там, де відбуваються бойові дії, от люди приїхали звідти, а як їм реагувати? От сплять вони, тут абат салютик полетів, але ж вони з- привикли до того, якщо щось такий звук громкий, значить це взрыв. От що їм, підскакувати бідним і бігти в укриття сразу, чи що? Все правильно, я би ще би збільшив штраф, якщо чесно.
Цьогоріч за використання піротехніки можуть оштрафувати на суму від шестисот до тисячі семисот гривень.
Мгм.
Чи вважаєте ви таке покарання справедливим?
Та, звичайно, бо це лякає багатьох людей, особливо наших воїнів та інших, хто приїхав з передової. Тому думаю, що це можна навіть трохи більше.
Більше сорока тролейбусів знову курсують вулицями Хмельницького. Як зазначили в електротрансі, ситуація покращується завдяки зусиллям наших воїнів. Різні маршрути обслуговуватиме різна кількість транспорту – від однієї до чотирьох одиниць, залежно від потреб пасажирів. Єдиний в Україні виш прикордонної освіти відзначає свій тридцятилітній ювілей. За ці роки Національна академія Державної прикордонної служби підготувала більше одинадцяти тисяч справжніх професіоналів своєї справи та патріотів, які із честю виконують завдання, спрямовані на захист державних рубежів. Про історію створення закладу та як відзначили день народження, розповімо за мить.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на базі Хмельницького вищого командного артилерійського училища було створено Інститут прикордонних військ України, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році став академією. А через чотири роки виш отримав статус національного. Нині це навчальний заклад, якому немає аналогів в Україні. Тут готують офіцерів-прикордонників на п'яти факультетах та виховують курсантів за різними напрямками підготовки.
Національна академія була, є і залишається потужним центром підготовки фахівців для прикордонного відомства та сектору безпеки і оборони України. За роки існування підготовлено понад одинадцять з половиною тисяч офіцерів-прикордонників, які проходять службу в органах та підрозділах Держприкордонслужби України, інших силових структурах, працюють на благо українського народу в законодавчих органах, органах виконавчої влади та місцевого самоврядування.
Цьогоріч єдиний в нашій державі виш прикордонної освіти відзначає своє тридцятиліття. Зважаючи на воєнний стан, святкували без особливих урочистостей. Привітали заклад владці, студенти, колишні випускники академії. Проте теплі слова звучали перш за все на адресу ветеранів-прикордонників, які стояли біля витоків створення вишу.
Я хочу подякувати вам всім за ту роботу, яку ви провели. Дякую за співпрацю Прикордонної академії. Сьогодні мав честь познайомитися з першим ректором Прикордонної академії. Певно, що багато з ким ще познайомився з ветеранів. Вам велика шана та повага. Дякую за цих тридцять років. Ну і впевнений, що ми будемо продовжувати ваші славетні традиції.
Нині випускники академії пліч-опліч з іншими захисниками боронять рідну землю та відстоюють незалежність України у боротьбі з російським ворогом. І в цей час прикордонна альма-матер продовжує функціонувати як надійний механізм підготовки кваліфікованих офіцерів-прикордонників.
І до новин спорту. У Любліні днями завершився чемпіонат світу із традиційного карате. Україну представляли тридцять шість спортсменів, одинадцять з яких – каратисти із Хмельниччини. Серед золотих призерів Євгенія Янцевич, яка вперше здобула титул чемпіонки світу. Про нелегкий шлях до тріумфу далі у сюжеті.
Не вірить у талант та постійно працює над собою. Днями Євгенія Янцевич стала чемпіонкою світу з традиційного карате, виборовши золоту медаль у Любліні. У фінальному поєдинку українка переграла представницю із Чехії з рахунком вісім нуль.
Я отримала перше місце в конкуренції Фукуго. Це вид двоборства, де одне коло – це поєдинки, куміте, друге коло – це кітей. Це форма, форма, це формальний рух, як бій з тінню.
Євгенія займається карате близько двадцяти років. Починала свою кар'єру у рідному Луганську, але через війну з Росією спершу змушена була переїхати до Харкова, а у дві тисячі вісімнадцятому вирішила перебратися до Хмельницького. Ділиться, вважає тутешню школу карате найкращою в країні. І попри світовий тріумф, спортсменка каже, це не привід зупинятися.
Я виграла перше місце. Нічого не змінилося. Я знаю свої помилки, я знаю, над чим мені працювати. Це приємно, але це не є кінцевий результат або там моя кінцева ціль основна.
Насправді найголовніше – це постійна практика і удосконалення себе як особистості.
Швидше, ніж мій супротивник, який цього не знає. Чи лінується це натренувати? Звісно, хоче.
До золота чемпіонату світу Євгенія двічі ставала срібною призеркою чемпіонату Європи. Спортсменка каже, всі її перемоги не були б можливі без плідної підготовки та підтримки команди.
Наше життя – це і є підготовка. Ми живемо, ми практикуємо карате, це частина нашого життя. В рамках Національної федерації ми проводили декілька зборів, ми проводили збори на нашій базі. Тобто, як би там не було, але змагальна діяльність – це специфічна діяльність, і тому, відповідно, ми проводили певні кроки. Спортсмени, не дивлячись на важкі часи, відгукувались, приїжджали, ми збирались, і результат відповідний.
Окрім професійної кар'єри у спорті, дівчина вже сім років навчає карате дітей, і серед її підопічних вже є чемпіони та призери українських та міжнародних змагань. Чемпіонка світу ж ділиться секретом успіху. Важливо поєднувати терплячість, самовіддачу та дисципліну. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині вісімнадцятого грудня стартує акція «Дорога добра» у підтримку дітей Херсонщини. Для них збиратимуть іграшки, теплі речі та дрібниці, котрі зможуть принести радість малечі, що змушена зустрічати зимові свята в укриттях та під обстрілами. Взяти участь у ініціативі можуть усі охочі. Прийматимуть подарунки для дітей за трьома адресами. Навіть у час війни період різдвяно-новорічних свят – час для казки. Подаруйте її тим, хто цього потребує. Та обов'язково вмикайте «Перший Подільський», аби не прогавити найважливішого. До зустрічі в ефірі.